Вітаю, шановні студенти, мене звати Галина Буланчук, і сьогодні з вами ми розглянемо однорідні диференційні рівняння першого порядку. Перш ніж розглянути однорідні диференційні рівняння першого порядку, ведемо означення однорідної функції. Функція f від, XY, ми будемо називати її однорідною катого порядку однорідності, якщо для будь-якого лямбда із r, f від лямбда x лямбда y буде дорівнювати лямбда в степені k на f від x, Y. Давайте розглянемо приклади однорідних функцій. Нехай у нас, наприклад, f від x, y буде дорівнювати x квадраті мінус х помножено на y. Візьмемо f від лямбда X, лямбда y. Ми замість y підставимо лямбда х і лямбда y. Це буде лямбда х квадраті мінус лямбда х помножено на лямбда y. Бачимо, що тут у нас лямбда в квадраті. Можна винести за дужки. в дужках залишиться x квадрат мінус x помножено на y, і буде лямта в квадраті f від xy. Тобто дана функція є однорідною і має другий порядок однорідності. Давайте ще одну функцію розглянемо: f від xy. Це буде у нас Х мінус у, наприклад. Якщо ми підставимо F від лямбда x, лямбда y, це буде лямбда X мінус лямбда y, Лямбда виноситься у нас за дужки. в дужках залишиться x мінус у. І буде лямбда на F від X, Y. Бачимо, тут лямбда фактично у нас в першій степені, Тому дана, рівня... дана функція є однорідною і має перший порядок однорідності. І тепер, що ж таке однорідне диференційне рівняння? Однорідним диференційним рівнянням називається рівняння, яке можна звести до вигляду y' дорівнює p від xy, ділити на Q від xy, dP від xy і q від xy будуть однорідні функції одного порядку однорідності. Порядку. Можна показати, що за допомогою заміни функція U, яка дорівнює y ділити на x, така заміна зводить однорідне диференційне рівняння до рівняння з відокремлюваними змінними. Якщо ми знайдемо y, то y в даному випадку буде U помножено на Х, штрих – це буде У' помножено на х, плюс U на x'. штрих у нас одиниця, тому буде штрих X плюс U. І розглянемо з вами приклад застосування такого. Такої заміни і зведення однорідного рівняння то рівняння з відокремлюваними змінними. Хай маємо рівняння y' дорівнює y-x, ділити на y плюс x. Проаналізуємо в чисельнику і знаменнику, у нас стоять однорідні функції першого порядку однорідності. Вводимо заміну змінних у дорівнює y ділити на х. у тоді ми у нас буде дорівнювати у на X. y' буде дорівнювати у x плюс u. В даному рівнянні чисельник і знаменник розділимо на X. Будемо мати y' дорівнює y ділити на х. Мінус 1 і ділити y на x плюс 1. Зверніть увагу, в такому випадку права частина у нас залежить від комбінації y ділити на x, і це y на x це у нас у. Підставимо y' ми вже знайшли, буде у нас у плюс у дорівнює у мінус 1 ділити на у плюс 1. Перенесемо у вправо зі знаком мінус, у штрих буде дорівнювати у нас. У штрих х дорівнює. Мінус у. Зведемо тут до спільного знаменника у мінус 1, мінус у помножено на у плюс 1 і ділити на у плюс 1. Будемо мати у штрих дорівнює. Тут буде у мінус 1, мінус у квадрат мінус у поділити на у плюс 1. U у нас скорочується, буде дорівнювати мінус 1 мінус у квадрат, поділити на У плюс 1. Можемо записати, винести мінус, тут буде 1 плюс у квадрат, поділити на у плюс 1. Тобто маємо ось таке рівняння. Це рівняння з розділяючими змінними. Розділимо тут змінні. Для цього У штрих запишемо, як du поділено на dx, помножено на x, дорівнює мінус одиниця плюс у квадрат. На У плюс 1. Домножимо цей вираз на dx, будемо мати і розділимо на х. Будемо мати ду, можемо записати, тут буде, сюди піде у плюс 1 на ДУ, ділити на у квадрат плюс 1, мінус залишимо справа біля dx. Буде мінус dx ділити на х. От змінні наші розділені. Після того, як ми розділили змінні, ми можемо проінтегрувати ліву і праву частину, тобто беремо інтеграл. Інтеграл справа, якщо винести мінус, це у нас е, е, табличний інтеграл. Інтеграл зліва зараз розіб'ємо на два інтеграли. Що це буде за інтеграл у нас У на Ду ми можемо У внести під диференціал. Ну давайте розіб'ємо спочатку буде У на Ду, ділити на У квадрат плюс 1 плюс інтеграл ДУ на у квадрат плюс 1 дорівнює мінус інтеграл. Ду це буде у нас одна друга диференціал від у квадрат плюс 1. Тому у на У можемо внести і диференціал. Буде в нас одна друга інтеграл, диференціал від у квадрат плюс 1 ділити на у квадрат плюс 1 плюс інтеграл d u ділити на u квадрат плюс один і дорівнює у нас мінус інтеграл dx ділити на x. Бачимо, що це у нас одна друга логарифм натуральний. Логарифм натуральний від у квадрат. Плюс 1, плюс цей інтеграл це у нас арктангенс. Арктангенс у. І дорівнює мінус логарифм натуральний х по модулю. І додамо константу у вигляді логарифм натуральний С. Ну і тепер позбавимось логарифмів. Арктангенс У можна записати як є, логарифм натуральний є в степені арктангенс У. Одна друга можемо записати е, як степінь під логарифмом. Тоді у нас буде тут справа буде логарифм натуральний від добутку. Сума логарифмів це буде логарифм від добутку. Логарифм натуральний. Є в степені арктангенс у, помножено на корінь із У квадрат плюс один. Одну другу ми забрали під степень, Це буде корінь. І дорівнює, логарифм натуральний, це ділити на х. Може, може, модуль можемо опустити, врахувати його за рахунок константи. Ну і потенціюючи цей виріз, вираз, прибираючи логарифми, ми маємо є в степені є в степені арктангенс У на корінь квадратний У квадрат плюс один. Дорівнює це ділити на х. І повертаючись до старих змінних, будемо мати загальний розв'язок даного інтегра... диференційного рівняння. Підставимо замість у, підставимо ігрів ділити на х. Будемо мати є в степені ар. іг ділити на х помножено на корінь квадратний у ділити на х квадраті плюс 1 дорівнює С ділити на х. Це є загальний розрізок даного диференційного рівня.